Катерина, я з Луганської області, ВПО, я багатодітна мама на 6 діточок. Зараз знаходимося в Хустській єпархії. Півтора місяці ми знаходилися в окупації. Взагалі, ми, так як в мене чоловік священнослужитель, ми не могли покинути приходи і поїхати. Спочатку ми дуже не знали, що робити, чи нам виїжджати. Поки ще люди якось, у нас зелених коридорів не було, але люди виїжджали самі по собі. Але ми взялись якось до купки всі. Я чоловіку сказала, що будемо разом до останнього, будемо підтримувати людей, так як з окупованих територій на нашу окуповану людей привозили, то треба було якось розрядитися. І ми зі старшою донькою почали трішечки, ну, самі так випічкою займатися, підтримувати людей, які приїжджали з тих місць, де йшли активні бойові дії. Вони були дуже залякані. Людей, так як це була окупаційна влада, не було все продумано, людей звозили просто в спортзал, люди спали на підлозі. І вони потребували цій підтримці. Ми так себе трішечки відволікали від того всього жахіття, що проходило навкруги. Бо по місту ходили військові, то все дуже так тяжко було. Але потім вже владики батюшка отримав благословення, щоб ми вивезли діточок, тому що дітки почали дуже хворіти, аптеки були пусті, ну, неможливо було знайти ліки, якими можна було лікувати. І завдячуючи владиці, Богу, ми виїхали з окупації. Слава Богу. В той час, коли ти знаходишся в окупації, ти взагалі не розумієш, що проходить. Ти якийсь ходиш, ну, як, не розуміючи, що взагалі проходить. Нам дуже допомагала сімейна молитва разом. Ми ставали всі навколішки, дітки, які ну, взагалі вони просто стояли, то вони розуміли, що треба молитися, вони ставали навколішки, вони хрестилися. Їм це була ця молитва потрібна. І підтримка друг друга, друзі, які ми стали частіше званюватися з тими людьми, з якими рідко розмовляли, але ми розуміли, що ми друг другу потрібні. Ми могли говорити часами. Нас, ну, ця підтримка була дуже, дуже важлива друг друга, родин і рідних.